Іване, а я тут якраз мозок треную. Може, допоможеш мені?
У мене до вас прохання. Щоб моя група по моїх предметах здала одразу дві сесії.
Одразу дві сесії.
Так. Зимову і літню.
А ну, скажи мені, будь ласка, як називається людина, яка нехтує встановленими правилами дисципліни? Єретик, трудоголік, анархіст чи Криницький? Я сижу, думаю, що вибрати: анархіст чи Криницький? Ти як думаєш?
Криницький хоче, щоб його курсанти здали одразу дві сесії.
Та ну. Уявляєш, таке придумати. Це взагалі анекдот, чи не так? Дві?
Це якийсь нонсенс.
Криницького, напевно, в голові геть клепки немає.
Ось рапорт. Роман Олександрович, в мене більше немає ні бажання, ні сили працювати в академії.
Ви що тут всі зговорились чи що?
Досить з мене, правда?